Окей, Стел, а як ти думаєш, коли треба починати підготовку, щоб це, ну, не було пізно?
Ну, я думаю, що кінець серпня, початок вересня — це якраз базова база, е, для підготовки в e-commerce.
Так.
Бо, по-перше, ти в першу чергу аналізуєш, що в тебе було в минулому році, які були продажі, які тренди, е, потім готуєшся, е, бо це, м, закупати то-, товар треба, та, щоб все було на складі, щоб все було в стоках.
Так.
Е, розроблюєш якісь спеціальні офери саме під, е, ці дати, та якісь бандли, лімітовані колекції або ще якісь такі штуки, е, щоб зацікавити. Та, і чому це, е, якраз прямо, е, лягає під там чемпіонат світу, та всі ж тренують, тренуються два роки, якщо не помиляюсь, та, для того, щоб потім вийти раз і, м, цей, ем, і зіграти.
Так, так. Перемогти.
Та, то тут історія про те, що ми можемо готуватися там цілий рік навіть, та, бо от, мені здається, що серпень, вересень — це вже такий пізній старт, але все одно, е, ще поки не пізно.